Привіт, друзі! З вами Motovlog U A, це Свят, і сьогодні поговоримо на корисну тему для любителів дуал-спортів та адвенчерів і навіть ралійок. Що робити, якщо ви пробили камеру в вашому колесі, передньому колесі в даному випадку. Після вчорашніх заїздів я доїхав додому майже на нулі. Колесо спустило, скоріш за все, це прокол, тому мені треба буде зняти колесо і поремонтувати його. Що для цього необхідно, як це зробити в умовах, коли на мотоциклі немає центральної підніжки, якщо ви спіймали прокол десь під час поїздки в лісі, у вас немає можливості відвести мотик на шиномонтаж, поговоримо в цьому випуску. Який алгоритм дій потрібний для того, щоб ви могли поремонтувати ваше колесо? Перше, що необхідно, поки колесо мотоциклу на землі, це послабити всі болти та гайки, які його тримають. Бо коли колесо вивішене, це буде зробити набагато важче, ви можете завалити мотоцикл, впасти самі, це не потрібно робити. Відпускаємо гайки, поки мотоцикл на землі. Що знадобиться для цього? Або штатний набір інструменту, або ваш набір інструменту, який ви возите з собою, якщо штатного не було в комплекті з мотоциклом. Кілька ключів, торкси, можливо шестигранники, це залежить від конкретної моделі мотоциклу. Набір для ремонтування камер, знадобиться латки та клей, бортувальні лопаточки, якась м'яка штука, щоб її підкласти під колесо, поки будете з ним працювати. Набір інструменту зараз не в кадрі, я підберу все, що потрібно, ви побачите, коли я буду знімати колесо. Далі, для того, щоб ми підвісили наш мотоцикл, вивісили переднє колесо, нам потрібно буде така стяжка, тільки стяжка не пластикова, а з тросу, тканини, будь-чого, що може зафіксувати мотоцикл в положенні, прив'язати його до дерева чи стовпа. У випадку з Kove чотириста п'ятдесят rally мені знадобиться голівка на двадцять два та голівка на десять. Відпускаємо основну гаєчку. Тепер відпускаємо контрові гайки, які тримають нашу вісь переднього колеса, щоб вона нікуди не втекла. Раптом, якщо наша гайка відкрутиться та вилетить. Мотоцикл майже новий, тому все дуже м'яко працює. Приємно працювати. Так. Відпустили. Болти ходять вільно, нічого не заважає.
Тепер, що ми робимо для того, щоб наш мотоцикл вивісив переднє колесо? Якщо ви на м'якому ґрунті, то знайдіть щось підкласти під вашу бокову підставочку. Я знайшов дерев'яний шматочок від Stark Varg, від його піддону. Чіпляємо нашу стяжечку перед дальньою від дерева проставкою руля, для того, щоб в неї була точка опори. Піднімаємо трішки наше переднє колесо, трішки підтягуємо нашу стяжечку. Ось колесо. Воно чіпляє землю, але ми можемо його зняти, передок розвантажений. Тепер відкручуємо гаєчку, виймаємо нашу вісь переднього колеса і прибираємо. Так, є. Не загубіть проставку і потім при встановленні, це дистанційна втулочка, при встановленні назад на байк протріть її, щоб вона була чистенька. Поки це нам не знадобиться, ми прибираємо. Нам треба зробити деякі маніпуляції. А саме, а саме це спустити наше колесо. Для цього ми викручуємо з камери наш клапан. В колесі майже нуль. Це теж відкладаємо. І підбираємо голівку для того, щоб зняти буксатор колеса на дванадцять. Довга голівка на дванадцять. Далі нам треба буде зірвати борти нашої покришки з нашого ободу. Тиснемо. Все. Тут все на місцях. Буксатор можна задавити всередину. З іншого боку, в принципі, так само нам не треба знімати повністю покришку. Нам треба влізти всередину. Що ми робимо? Вставляємо наші монтажки. Відтискаємо покришку від обода, вставляємо одну монтажку, поруч з нею другу, потім третю. Чим ближче, тим легше буде почати. Так.
І починаємо витягувати її. Все, далі нам, по суті, потрібна лише одна монтажка, якою ми підемо далі по колесу. Якщо у вас офроудний мотоцикл, то переживати за ваші обода я б не став, тому що це нормальна історія. Ремонтувати та міняти камеру на запасні і возити з собою ще додатковий інструмент, який буде захищати ваш обід. Це така історія естетична. Якщо вам хочеться, звісно, це можна робити, але я, наприклад, забив на це, тому що якісні підставочки коштують доволі дорого, а пофарбувати ваше колесо взимку, якщо ви не їздите, коштує плюс-мінус стільки ж. Якщо хочете, можете придбати собі ці детальки. Так. Тепер нам треба вичавити сосок камери всередину, щоб дістати її. Це доволі важко з моїми великими руками на двадцять першому колесі, в нього вузька передня покришка, але досвід допомагає. Після того, як ми дістали нашу камеру, її треба буде підкачати, бо запасної в мене нема, і з'ясувати, де саме в нас проблемне місце, якщо це прокол. Поки так візуально я не бачу. Тож піду візьму насос і подивимось. Ось видно місце, де стояла наша, наш буксатор. І ось чути. Тепер треба це поремонтувати і зібрати назад. Обробляємо місце, куди будемо накладати латку наждачним папером. Я думаю, багато з вас їздило в дитинстві на велосипеді. Так, наша камера вже підготовлена, затерта наждачним папірцем. Дуже тоненьким шаром наносимо клей.
Я використовую зворотній бік цього тюбіка для того, щоб його розмазати. Звичайна латка зі звичайного набору. Набор зараз покажу. Ось такий найпростіший, жодного разу не було ніяких проблем, ціна сімдесят гривень. Купа латок і тюбік клею всередині. Але клей зазвичай живе не дуже довго, тому бажано мати запасний. Тепер повертаємо назад наш клапан і будемо інсталювати на місце нашу камеру і качати колесо. Латка на місці. Все клас. Зараз трішечки підкачаю, хоча воно вже набрало достатньо, щоб я його зміг вставити. Камера не має бути повністю пустою для того, щоб її вставляти всередину. Починаємо з сосочку. Старайтеся його відразу відцентрувати, щоб потім не довелося прокручувати. Можна одразу накинути гаєчку. Ось цю, яка фіксує, щоб він нікуди не втік від вас. Так, і потихеньку по колу вставляємо назад. Так, тут де буксатор, через який в нас трапилась ця пригода, обережно, щоб камера не заломилася. Дивіться, щоб вона була рівненько розправлена. Так, чудово. На ковах є прикол, буксатор стоїть з того самого боку, що й сосок камери. Тому є момент. Так, тут ніби все відцентрував. Тепер починаємо запхаючи. Спочатку запхаємо там, де буксатор, щоб він міг нормально притискати наш, нашу покришечку. Тепер там, де сосочок.
Чим ближче ви вставляєте монтажку до її сусідки, тим легше, тим менше треба зусиль для того, щоб продовжувати цей рух. Працюйте без поспіху, обережно, для того, щоб не притиснути вашу камеру. Далі, там, де ви вже вдягнули на місце її, протисніть вниз всередину обода, для того, щоб був запас вдягти її ось тут. Так. Ось так. Все. Покришка має розправитися, стати в замки на ободі, і потім ми підтягнемо наш башмак, буксатор, щоб він все зафіксував. Буксатор необхідний для того, щоб він притискав нашу покришку до обода і не давав на низькому тиску прокрутитися ободу всередині покришки та відірвати сосок нашої камери. Так, є. Тут все стало на місця. Тепер ми затягуємо край дальній від нашої гайки. В ідеалі це робити динамометричним ключем, але я не знаю, який тут момент за мануалом. Не перестарайтеся. Тут десь двадцять, п'ятнадцять-двадцять ньютонів момент на цих гайках. Тепер підтягуємо нашу основну гаєчку. Тут десь сорок п'ять ньютонів має бути. Затягуємо ближні до гаєчки контрові болти. Протягуйте по черзі, тому що коли ви затягуєте один, інший послаблюється. Тому треба по черзі дотягнути, поки на обох болтах буде однакове зусилля. І тепер ми відпускаємо наш байк, притримуйте його, бо він зараз сильно спертий на бокову підставку і може впасти. В даному випадку все нормально. Що ми робимо тепер? Для того, щоб ми були впевнені, що наша вилочка в порядку і що нічого там не перекосилося. Ми відпускаємо наші контрові болти, з яких ми починали.
І наша ноги нашої вилки стають паралельними. Бо якщо ви раптом робите ось такий трикутник з них, то вилка не буде працювати коректно і будуть зношуватися механізми всередині неї. Тому ви можете навіть взяти за копито, порухати його. Зараз я відпустив ці болти. Можна зробити інакше. Ми затискаємо переднє гальмо і качаємо. Все. Після цього протягуємо ці контрові болти. І можна їхати. Нагадую, що не перестарайтеся з затяжкою, тому що затяжка деформує копито. Не треба так робити. Все, прибираємося і можна їхати знімати огляд. Якщо б я не знімав, то весь час цих маніпуляцій зайняв би приблизно тридцять-сорок хвилин. Неспішно, слухаючи пташиний спів із задоволенням. Не перемикайтеся, з вами був Свят, Motovlog U A. До зустрічі в наступних серіях.